Всім доброго дня! Я нарешті доїхав до церкви Копернік. Я дуже-дуже хотів сюди попасти, тому що я знайшов цю церкву чисто випадково на картах. І як ви бачите зараз на екранах, вона знаходиться 130 кілометрів приблизно від Едмонтона. І тут фактично взагалі немає ні душі, тільки ця велика могутня церква, яка стоїть фактично зараз переді мною. Ви ще її не бачите, але зараз побачите. І це дуже велика історія, дуже великий клаптик історії наших українців, наших перших українців, які працювали, жили в цих полях. Ви собі просто уявіть, які тут поля величезні всюди, і вони тут жили і мусили виживати, і займатися сільськогосподарством і розвивати, як то кажуть, Альберту. І тому дуже важливо всі ці пам'ятки, всі ці церкви, всі ці клаптики історії на цій землі, де я зараз стою, в 1900-х роках ходили різні українці. Це просто феноменальне відчуття, і тут дійсно така енергія дуже цікава. Тут є цвинтар біля цієї церкви, і, будь ласка, подивіться на правий бік, є клуб, в якому дуже багато люди собі забавлялися, використовували для день народження, і не тільки, і більше. І ми зараз будемо всюди тут ходити, і я вам це все покажу. Ця будівля, цей клуб був збудований в 1934 році. Як бачите, тут була кухня всередині, тут можна було собі проводити різні свята. Всі селяни, які жили тут, дивіться, яка тут взагалі немає ні душі повністю. Вони всі жили тут і вони собі тут збиралися разом, як велика одна сім'я, і підтримували українські традиції. І зараз ми підемо навколо, я вам покажу повністю, як цей клуб виглядав. Бачите, вікна ще досить старі, все фактично як колись було збудовано. І дуже-дуже навіть тут, бачите, вікно хтось не вибив, і це дуже-дуже, як то кажуть, шкода, що таке сталося. Я не знаю, хто це зробив. Я не буду туди, як то кажуть, заходити. Але, на жаль, вже дуже сильно за цією будівлею ніхто не дивиться. І тут навіть є, бачите, підвал такий був колись повністю. Приміщення досить таке велике, могло запросто, напевно, десь 50 плюс людей вмістити запросто. Петро?
Петро! Ви бачили, друзі, хто тут є? Петро! Петро, почекай на мене! Друзі, ви бачили, що сталося? Петро тільки що побіг в той густий ліс, і я його знов втратив. Він постійно всюди появляється. Я просто зараз, в мене серце тако просто б'ється. Чесно вам кажу, я не можу навіть вам це передати. Але я надіюся, що він може ще появиться, бо все ж таки це мій брат, і він, напевно, завжди відчуває, де його старший брат їде, і він там появляється. Це просто щось феноменальне. Так що, якщо ви побачите сьогодні в камері мого брата, бо я можу його десь не побачити, то ви зразу мені скажіть, напишіть коментар, і я зразу розвернуся і його зловлю. Друзі, Петрик кудись втік сюди в ліс, треба піти подивитися за ним, знайти його, бо я не хочу знову за ним шукати, і щоб він мене налякав невідомо де. Дивіться, які тут ліси, тут якась хатина така цікава є. Йдемо подивимося, що він тут робить. Може, ми його знайдемо, якщо нам повезе. Ого, ну тут і хащі. Я просто не можу вам передати, які тут хащі. Треба бути обережним, бо тут можуть бути ведмеді, до речі. Цікаво, цікаво. Бачите, куди стежка веде? Невідомо, де він. <gasps> Петро?
О, привіт, братан.
Слухай, що ти тут робиш?
Та мені ще в туалет дуже захотілося.
Тут пише Ladies. Ти ходив в жіночий туалет?
Та я не вмію по-англійськи читати, я не знав.
Серйозно? А що ти тут, як ти тут опинився?
То я за тобою біг, я хотів спочатку до тебе підійти, але мені так захотілося в туалет, що я навіть не міг втримати.
<laughs> Ну, добре, що я тебе знайшов, бо я кажу, ми людям приїхали показувати речі, і добре, що я тебе знайшов, ти хоч не втікай від мене, добре?
Добре.
Будемо разом з тобою, знімемо відео, і я тебе візьму з собою назад в Едмонтон. Добре, що ти назад пішки не біг.
Ну давай, тому що було дуже далеко.
Домовились. Я дуже радий, що ми знайшли Петра, і Петро знову появився неочікувано тут, в преріях, в лісі. І нам треба зараз вже йти назад, тому що ми знаходимося в лісі фактично, і тут ходять ведмеді точно. Так що йдемо назад на поле, щоб принаймні ми бачили, хто до нас підкрадається, і на кінець то подивимося, що далі тут є, і яка ця прекрасна, як то кажуть, церква і ці всі поля, які навколишні, це просто щось феноменально. Ходімо. Перед тим, як я вам покажу церкву, і я запущу свій дрон навколо всієї цієї, як то кажуть, території, щоб ви б зрозуміли, наскільки тут безлюдно і взагалі, де наші люди жили спочатку, то тут, на цьому місці, коли перші українці приїхали в Альберту, можна так сказати, їм треба було церкву, і вони вибрали тут це місце, їм видали місце, і вони тут збудували першу церкву у 1904 році з дерева. І ця церква майже зразу в той же самий рік згоріла, на жаль, і вони побудували зразу іншу церкву, яка була в дії до 1914 року. І потім після того вони поміняли і збудували першу таку більшу церкву в 1951 році. І в 1951 році ця церква знову згоріла, і ніхто точно не знає, із-за чого почалася ця пожежа, що сталося конкретно. І тоді вже в 1954 році Церкву, яку ви сьогодні побачите, збудували, і знаєте, що вони її збудували? Вони збудували її з цегли. І на той час цей матеріал був дуже-дуже дорогим, але наші люди, наші українці зібралися докупи, склалися і використали найкращий матеріал для того, щоб створити і збудувати церкву для себе, для своїх дітей, і вони не пошкодували ні жодної копійки на це. І це дуже приємно, бо це треба розуміти, що зараз цегла коштує величезні гроші, а на той час це був такий матеріал тут в Канаді, можна сказати, взагалі недоступний в деяких ситуаціях. І це просто феноменально, які наші люди молодці, і всюди наші люди по світу розкинулися, на жаль. І зараз я вам покажу на кінець-то цю прекрасну, красиву, гарну, горду церкву, яка стоїть ще до сих пір, можна так сказати, на жаль, в цих преріях, і вже вона не є діюча, але вона ще далі тут стоїть і пам'ятає, і тримає цю клаптик цієї історії українців в Канаді. Перед вами стоїть ця велика могутня церква. І я зараз запущу дрон, і я буду говорити далі, а ви собі будете, як то кажуть, дивитися трошки з іншого ракурсу. І як бачите, стіни цієї церкви повністю були збудовані з цегли, і це дійсно вражає, це дійсно класно. І ця церква, дуже багато людей сюди постійно приходили, свята, щонеділі збиралися з родинами своїми. І це дуже-дуже приємно тут перебувати. Я вам чесно не можу передати, наскільки мені приємно тут бути. Перед вами зараз отут на англійській мові написано про цю церкву. Бачите, Українська католицька церква, Копернік, збудована в 1904 році. Тобто в загальному іменно ця церква збудована в 1954 році, але на цьому місці перша церква була в 1904 році. Тобто вони тут досить довго вже, рахуйте, 100 плюс років, і це не може і не може, як то кажуть, не радувати, що ця церква стільки витримала. Але чому вона стільки витримала і чому вона ще досі стоїть? Це із-за того, що ця церква збудована з цегли і дуже з хорошого матеріалу, міцного матеріалу, і тому ця церква ще може простояти 100 років, звичайно, але потрібно завжди за всім дивитися. Ну, ще тут доглядають, як бачите, косять травичку, тому що вон там вдалині є цвинтар людей, родини, і людей, які тут жили, які тут перші поселенці. І з поваги до цих всіх людей я не буду ходити іменно на цвинтар зблизька і знімати кожен пам'ятник, тому що це не є неповага до кожної родини, до кожних, як то кажуть, людей, які там спочивають. Але я вам здалека зараз ще покажу. І подивіться, як тут спокійно, як тут гарно. І ця церква, бачите, виглядає отако ззаду Дуже велика і має навіть камін всередині. Представляєте себе, щоб опалювати. Тобто повністю, можна сказати, церква може повністю вижити сама по собі. І вона дуже-дуже гарна. Видно, що купола повністю були замінені, тобто дах був замінений, напевно, досить так, напевно, років так 30-40 назад. І було би цікаво знати, коли ця церква була діюча і чому вона не діюча зараз, але і я би дуже хотів попасти би всередину, знаєте, показати вам всередині, але це все повністю закрито. Перед вами тут, де дзвони були, закликали до церкви. І тут всі ці українці, вони жили навколо цієї церкви, тобто вони мали свої поля, вони займалися сільськогосподарством, мали худобу, вирощували повну продукцію, тобто вони повністю мали все своє, їм не треба було взагалі ніяке місто їхати. І вон тут, дивіться, трошки про історію цієї церкви ще більше, бачите? Пише, що з міста Мундарів, до речі, в якому є найбільша ковбаса в світі, я вам вже її показував, то ці священики з міста Мундарів завжди приїжджали сюди і тут правили в цій церкві. І тут поставили таку гарну Божу матір в честь перших піонерів, в честь людей, які тут жили, які всім цим займалися і допомагали, як то кажуть, розвивати українців, взагалі все, що з Україною зв'язано тут, і для них поставили таку Божу матір, щоб пам'ятати про них і ніколи про них не забувати. І це дуже-дуже гарно, дуже приємно і дуже спокійно, і гарно собі пташки тут співають. І це справді щось просто неймовірне, що такий клаптик української історії знаходиться в Альберті, і дуже мало людей про це знають. І мені дуже приємно, що я просто випадково на це попав і зараз є тут, щоб вам це все показати. Зараз вам ще покажу, бачите, перед вами є цвинтар. Ми не будемо ходити і дивитися на кого. Я знаю, що, можливо, це цікаво комусь, але я вже казав раніше, що я це не хочу робити з поваги до людей, які тут спочивають. Але це історія, це люди, які мусили покинути нашу батьківщину, нашу улюблену батьківщину через різні причини. І ми знаємо, не через щастя покидали нашу батьківщину. І бачите, скільки тут людей, як то кажуть, похованих. Тут є трошки новіші цвинтари, а тут вже старші, тобто це люди, які, можна сказати, перші поселенці тут, в преріях Альберти, і вони тут поселилися в 1903 році. Тобто тільки як вони приїхали, буквально за рік вже церква тут стояла, тобто це вже було в голові всіх наших українців, всіх наших людей.
І мені дуже приємно, я дуже гордий, що в нас така працьовита нація, що наша нація завжди собі дасть раду і завжди попробує збудувати маленький клаптик України в таких, можна сказати, степах. Ви собі просто уявіть, як це далеко від нашої держави, як це далеко від нашої України. І люди мусили тут перебувати, жити, як їм було скучно за своїми родичами. Вони не мали можливості своїми родичами, знаєте, постійно говорити, так як ми зараз можемо собі подзвонити в будь-який момент. Вони мусили це все тримати в душі і триматися тільки тих, хто був збоку. І багато з цих людей, які тут вже познайомились, наші українці, вони фактично стали родичами один одному і мусили тут жити так далеко від дому, так далеко від своїх сел, від наших міст, в загальному, від нашої улюбленої України. І це не є легко, повірте мені, я це розумію як людина, яка емігрувала, покинула свою державу. А люди, які тоді ще покидали, це просто було дуже-дуже важко, але мусили жити, мусили приживатися. І от такий от клаптик нашої історії. Друзі, перед вами колишні хати, колишні фермерські хати сільського господарства різних сімей українців, які ходили в цю церкву, жили тут. Просто подивіться, яке це все старе, яке це все занедбане, закинуте. Колись тут люди собі жили, просто сім'ї різні, діти бігали, худоба була. І тут, бачите, це все повністю вже закинуте. Тут якийсь сарай такий, бачите, я вам трохи зближу всередину. І всюди, всюди тут от якісь дрова хтось тримав, а там, напевно, жив українець. Ще ця хата стоїть, вона, видно, трошки сильніше збудована, краще збудована, може вона якась новіша. І вон, дивіться, скільки багато різних сарайчиків. І це все поля якогось українця колись були. Це просто феноменально тут перебувати. Я навіть не можу передати вам, але дуже-дуже шкода, що, звичайно, це все вже історія, не більше, але історію треба пам'ятати і показувати, особливо нашу українську. Бачите, як моя машина тут стоїть, таке враження, що я десь в якесь село в Україні приїхав, це просто щось феноменальне. І мій трак, він досить високий, але повністю трава, як то кажуть, заросла навколо. І це просто дійсно, дійсно феноменальне місце. Таке враження, що ми десь в селі в Україні. І тут навіть до цієї хати, якщо дойти, я навіть не думаю, що тут можна дуже так добратися. Тут дуже багато комарів. Я попробую вам все рівно зайти ближче. Подивіться, це просто тут така атмосфера, важко вам навіть передати, знаєте. Колись тут сім'я жила, колись тут люди спали, колись кожного вечора тут люди лягали спати і жили, і дивилися за всім, за всім. А тепер це все занедбано, закинуто, тут навіть ніхто сюди більше не заходить.
Друзі, я зайшов в цю хату, яку вам тільки що показував. Трошки так покажу зверху, дуже не буду. Дивіться, тут колись люди жили, представляєте? Тут дуже смердить і дуже якось неприємно. Така атмосфера просто якась неймовірна. Я навіть не знаю, бачите, скільки там якісь панелі, там є такі кімнати, це просто щось неймовірне. Тут колись кухня була, бачите, вікно повністю вибите. Ну, взагалі дуже цікава тут атмосфера. Я дуже щасливий, що я вам зараз це все можу показувати. Плита газова, ну це все закинуте, матрас, бачите, валяється. Тут два поверха є аж. Йдемо, подивимося ще в ці кімнати, вітальня. Бачите, тут вітальня якась була колись. Дуже-дуже цікаво. А тут ще одна кімнатка така. І хата повністю вже закинута, як ви бачите, тут вихід на подвір'я. Такий був балконок, такий ганок був. Дивіться, порічка росте. То українці точно були тут колись жили. Бачите, як тут цікаво, як тут гарно. Також тут ще є кімната з цього боку, бачите, тут, напевно, якась спальня була. Ну, дуже цікаво, я не можу повірити, що я вам це все показав і зміг показати. Дуже класно. Йдемо, подивимося тепер, друзі, на гору в цій хаті. Це просто щось феноменальне, які тут сходи маленькі. Це просто щось тут неймовірне. Друзі, подивіться, яка тут хата. Тут повно різних речей, закинутих ще старовинних, можливо, навіть українців. Це просто щось феноменальне. І я зараз ще хочу вам показати оцей вигляд. Просто подивіться на цей вигляд з вікна. Це просто щось неймовірне. Йдемо подивимося через це все. Повністю. Дивіться, які тут кімнати. Бачите, які вигляд. Але тут, до речі, можна провалитися вниз дуже і дуже запросто. Це просто щось неймовірне. Мене такі, знаєте, аж за душу бере тут перебувати. Дуже і дуже так страшнувато, аж, але що зробити? Фух, друзі, хата якась така маленька, але дуже було цікаво всередині побути. Я навіть не міг так, знаєте, дуже ентузіазмом говорити, тому що якась така атмосфера, не скажу, що погана, але дивна. Знаєте, колись тут якісь люди жили, родина була, сім'ї. І це було дійсно цікаво подивитися на власні очі і вам показати на камеру. Якщо вам сподобалося, вже ставте вподобайку, бо мені сподобалося. Йдемо подивимося в цю одну хатинку, що тут таке було всередині. Дуже цікаво. Ух ти! Дивіться, друзі, все повністю з дерева. Дивіться! Тут бджоли колись жили, чи оси. Подивіться, бачите, вже вони засохло, все померло. Подивіться нагору, бачите, скільки багато є. Це оси, напевно, бачите, вони на горі, вон вони на горі тут от тримали, мали собі такі свою хатку тут. Це просто щось неймовірне, дуже цікаво таке різне досліджувати.
Дивіться, бачите, пан Топік, йому тут добре, він собі трошки бігає, бо він замучився, бо він їхав 130 кілометрів від Едмонтона, але він собі трошки тут походить, побігає, йому вже трошки легше. І мені приємно, що собака, як то кажуть, не є на привізі, і йому веселіше, і в загальному приємно, коли вся родина їздить і займає, дивіться, як йому подобається тут. Але треба признати це, що прийшов час закінчити ще одне прекрасне, цікаве відео. І я не можу бути нещасливішим, бо я є дуже щасливий, що в мене є така прекрасна аудиторія, і ви всі дивитеся мій канал, і завжди залишите мені вподобайку, завжди подивитеся до кінця, і завжди просто підтримайте мене. І мені від щирого серця приємно просто робити ці відео для того, щоб для людей, які мене поважають і дійсно люблять дивитися мій канал, і я ніколи не зупинюся заради вас. І позаду мене цей клаптик історії завжди залишиться тут і буде стояти гордо і високо. І це фактично найвища будівля в цих степах, як ви вже бачили по дрону. І я дуже-дуже щасливий, що я вас сюди взяв. Тому бажаю вам тільки всього самого найкращого, здоров'я, миру і миру над нашою улюбленою Україною, яка, на жаль, постійно розкинута всюди по світу. Бо Україна – це є світ. Після того всього, що скільки наших всюди живе, то Україна ніколи не вимере. Тому що головне пам'ятати, звідки ми є, і представляти свою батьківщину завжди, і не забувати те. І може колись, може в майбутньому, в тому числі і я, і багато з нас зможуть вернутися назад на нашу улюблену Україну і жити собі в мирі, в спокої, все буде в нас добре, все буде Україна. До зустрічі, друзі!